Одна перемога, один трансфер. Чи зможуть при такому розкладі львівські Карпати стати чемпіоном України, а потім гідно виступити в Єврокубках? Львівський клуб має дві зірки потужності і трішки більше ніж три мільйони на трансфери. Але гроші тут абсолютно нічого не грають. Карпати будуть забирати по одному гравцю з команди, яку вони перемогли. Забирати можна любого футболіста, який здатен підсилити команду. І перший поєдинок у нас буде в Кубку України проти Оболоні. Ну це дійсно хороший шанс здобути перший трансфер і підсилити нашу команду. А друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свій власний футбольний instashop. Ця футбольна джерсі звідти. Якщо ви хочете собі придбати футбольну форму улюбленої команди, посилання вас чекає в описі. До речі, зараз ми там розіграємо футбольну Олімпу. На жаль, не сталося. Не засмучимось, бо зараз стартує чемпіонат України. І знову, друзі, якось не йде. Може, хоч зможемо Чорноморець обіграти. Вже близько, але поки все ще без перемоги. Ми взагалі відкриватись будемо? Відігравши перший місяць, чотири тури і один кубковий матч, у нас жодної перемоги. І через це жодного трансферу. Якщо зараз обіграємо Полісся, то зможемо нормально так підсилитись. Є, друзі, перша перемога! З рахунком два один обігруємо Полісся Житомир. Згідно наших правил, Гуцуляк змінює клуб. Ну а це вже непоганий бонус. От хотілося б підсилити центр поля. Далі на горизонті в нас Верес. І перемога з рахунком три один. І собі ми забираємо Яго Сікейру. Але в основний склад поки що він не зайде. Хоча на страйкера зайде. Далі ми програємо Олександрії. І зараз нас чекає донецький Шахтар. І якщо вони програють, то вони поділяться з Судаковим. В цьому патчі зимові трансфери не оновлені, але я думаю, що для такого експерименту це не дуже важливо. Ми старались, але, на жаль, це поразка. Але, друзі, ми здобуваємо впевнену перемогу у львівському дербі. І собі ми забираємо Ілью Квасницю, який в реальному житті вже грає за Карпати. Я думаю, що краще зробити отак і Квасницю на Ф Р В.
I am Jose Mourinho.
Інгулець треба було перемагати. Варто, друзі, не забувати, що крім гравців, перемога нам дає три бали. Чим більше балів, тим вище шанс потрапити в Єврокубки на наступний сезон. Потрапляємо в Єврокубки, а там вже є шанс залутати європейських футболістів. Але поки що в нас тільки одинадцять балів. По суті, не такі вже прям і відрив. І перемога над Колосом дозволяє підписати нам Микиту Бурду. Ну такі трансфери вони не так нас підсилюють, як саме ослабляють наших опонентів. Нам просто край когось треба в опорну зону. От якщо обіграємо Оболонь, то можемо забрати Слободяна. Перемагаємо! Але по рейтингу там все дуже погано, і тому ми забираємо собі голкіпера Федорівського. В нього рейтинг на один більше, ніж Кінарейкіна. Далі поступаємось з рахунком три два лівому берегу. І в себе вдома перемагаємо з рахунком три нуль футбольний клуб «Динамо Київ». Гол від Мірошниченка та дубль від Сікери. Бачите, вже трансфери працюють. І собі в команду ми забираємо Володимира Бражка, який ідеально підсилить нашу команду. Ну що ж, я можу сказати, що з ями ми помалу вилазимо, так само як і кияни. Але щоб зайти в Єврокубки, нам треба четверта позиція. Тому будемо старатись. Далі нас чекає перемога над Ел Ен Зе.
Собі ми забираємо Франсіса Мамоа. Ну, він буде в нас на заміні. Ну, нам ще треба одного футболіста в опорку. Можна трішки прикрутити склад. Наприклад, ось так. І тепер виходить, що в нас два хороших форварди. Альварес, в опорці Бражко. Лівий фланг треба підсилювати. Хоча Стеніо трішечки апнув свій рейтинг. Ну, Саків шістдесят сім це маловато. Далі в нас зустріч проти Луганської Зорі. Поразка два один. От в Зорі точно можна було підлутатися. І знову поразка від донецького Шахтаря. От перемогти б Шахту, забирай собі Судакова і все. Зате, друзі, ми перемагаємо Олександрію. І, звісно, забираємо собі Івана Калюжного. Знову, друзі, я перекручую склад, тепер він виглядає наступним чином. Квасниця переходить направо і пара збірників в опорці. Бражко та Калюжний. Таким складом ми граємо в нічю проти Ворскли. Тим часом в турнірній таблиці Карпати займають вже третю позицію. Я думаю, з чемпіоном тут же все зрозуміло і з другим місцем також. Перемога три один над Чорноморцем. Забираємо собі на заміну Богдана Білошевського. В нас є Бруніньо. Чому він не в основі? В наступній зустрічі ми обігруємо Карпати два нуль. І нарешті, друзі, футболіст, який підсилить лівий фланг захисту. Драмабаєв міняє Саківа. Мені от цікаво, з Оболоні хтось нас може підсилити? Зараз подивимось. Я там подивився, друзі, там нікого забирати. Ну і логічно, чим більше в нас перемог, тим менше варіантів для вибору. В цьому місці у нас залишається три гри, в наступному чотири. А може нам постаратись на другу позицію залізти? Далі ми зіграли один один проти Карпат, програли три два проти київського Динамо і перемогли три два лівий берег. За ці три поєдинки забрали всього-навсього одного гравця. Але, друзі, цей гравець підсилить воротарську позицію. І подивіться, у нас тільки один гравець в складі рейтингом менше, ніж сімдесят. Ууу, зато дивіться, як ми ж тепер розносимо опонентів. І ще одна перемога з рахунком два один. І якщо перемога над Вересом нам не принесла ніякого підсилення, то обігравши Полісся, ми собі забираємо Михайличенка. І що ви розуміли, в нього найбільший рейтинг в команді. сімдесят чотири, так само, як і в Калюжного. Неочікувано, але ми поступаємось Інгульцю. Напевно, щось ми в себе повірили. І далі розносимо Рух. Забираємо собі Карлоса Пікеля. Ну це хоч Рух підгодовує нас футболістам. Дивіться. Супер! Як там і повинен бути. Отже, друзі, перший сезон нашого експерименту завершено. Карпати зайняли третю позицію. Друге місце Динамо, перше Донецький Шахтар. Кубок України також забирають гірники. ел че за Інтером, ел е за Рейнджерс. Лігу конференцій бере Челсі. Ну а в нас з отакого складу зараз такий. Погодьтесь, досить непогано ми підсилились. Подивимось, що тепер Карпати покаже в новому сезоні. А почнемо ми другий сезон з кубкової гри проти ел ен зе. Я навіть не сумнівався, впевнена перемога з рахунком три нуль. На жаль, ел ен зе на склад не підсилив. Зігравши чотири тури в У П Л, ми залутали одного гравця. Ми собі заберемо в основу Луньова. Так, у нього такий самий рейтинг сімдесят, як і в Стеньо, але Луньов наш. В цьому сезоні в нас Ліга конференцій?
Я чомусь думав, що буде Ліга Європи. Уніон, Трабзонспор та Лех. Більше там ні з кого лутатись. Далі в нас було два матчі в нічию проти Оболоні та проти Чорноморця, і обіграли ми Верес з рахунком два нуль. Поки що без підсилення. Але зараз, друзі, нас чекає дебют в Лізі конференцій. І зустрінемось ми проти еф ка Богеміанс. Серйозно? Програємо Шахтарю. А, ну може хоч Лех обіграємо? А це вже цікаво, перемога з рахунком один нуль. І до себе в команду ми підписуємо Віліота Сведберга. І це підсилення центра поля. Далі перемагаємо Зорю і Лівий берег, поступаємося Чорноморцю. І з Зорі ми собі забираємо Супрягу. Так, це мінус один рейтинг. Але в нас такий шанс перезапустити його кар'єру. А далі досить цікава ситуація. Чемпіонат проти київського Динамо і на наступний день Хіберніан. Ліга конференцій. От, будь ласка, Супряга забив Динамо. Правда, без перемоги. І зараз у нас футбольний клуб Хіберніан. Перемога два один. І ця перемога дозволяє нам підписати Елію Йоанна, який ідеально вписується в основний склад. Далі в нас нічия проти ел ен зе і Ліга конференцій проти Уніон. Ну, якщо обіграємо, то точно підсилимось. один нуль мінімальна перемога. Єдиний гол забив Калюжний на першій хвилині. І ми собі забираємо гравця з максимальним рейтингом. Мухаммед Амаура, рейтинг сімдесят сім. Просто шалене підсилення нападу. Далі ми перемагаємо Ворсклу з рахунком три нуль і обігруємо Олександрію два один. І з Олександрії ми забираємо собі Микиту Шевченка. І зараз нас чекає футбольний клуб Рендерс. Впевнена перемога з рахунком три нуль. Поліссям граємо нуль нуль і далі нас чекає Трабзонспор. Але турки точно кимось поділяться. Савічем, наприклад. Зробимо невелику ротацію складу і винесемо турків з рахунком два нуль. Ну, було б дивно, якщо б я Савіча проігнорував. Да і в тому клубі в нього був найбільший рейтинг. Друге місце Зоря, перша Рух. Але там дуже щільна боротьба. Я навіть не помітив, як в Кубку України ми відлетіли від Чорноморця. Полісся стає переможцем в цьому турнірі. Але мене цікавить Ліга конференцій, в якій після шести зіграних турів ми на другій позиції. Цей місяць ми завершуємо перемогою над ел ен зе. А зараз нас чекає київське Динамо. Я думаю, що все ж таки в Динамо є ще той, хто зможе нас підсилити. Зараз подивимось. У Динамо ми собі забираємо Жору Бущана. За останні пару місяців Савіч дав мінус один. Але якщо подивитись загально, то склад у нас дуже бойовий. Динамо ми вже обіграли, тепер залишається Шахтар. До речі, Шахтар ми ще жодного разу не перемагали. Ну, рано чи пізно це повинно було статись. Мінімальна перемога з рахунком один нуль. Жору взяли з Динамо, Жору взяли із Шахти. Я думаю, з таким підбором можна вже навіть в Лізі Європи нормально так пошуміти. В чемпіонаті ми йдемо на першій позиції, а в Лізі конференції поки грають плей-офф. В наступному турі перемагаємо Верес три два і потім ще перемога над Поліссям два один. Відбулось жеребкування однієї восьмої Ліги конференції, і в нас в опоненті Хофенхайм.
Я вам скажу, що якщо ми виграємо, то підсилення точно буде. Питання в іншому, чи виграємо ми? Перемога з рахунком три один. Нічого собі, ми їх розвалимо, да ще на виїзді. Ну і зараз ми можемо підсилити абсолютно любу позицію в нашому основному складі. І замість Мірошниченка буде грати Станішич. Далі ми обіграли Чорноморець чотири два. І зараз ми можемо дьорнути ще одного футболіста з клубу Хофенхайм. А що, їм тяжкувато буде без Станішича? А в нас уже і Бражко в строю. На жаль, друзі, програємо з рахунком один нуль, але без того ми проходимо наступний раунд. Погано, що не змогли ще одного дістати футболіста. Нічия з Оболонню один один, перемогли Колос один три, і в одній четвертій нас чекає Сент-Гален. І це, по-моєму, найкращий опонент, який тільки міг нам дістатись. Хоча, з іншого боку, чим сильнішого ми обіграємо, тим краще футболіста собі забираємо в склад. Ну тут я не впевнений, що в Сент-Галені є футболісти, які можуть нас підсилити. Ви просто подивіться на цей склад. Історія повторюється. Все так само, як і було в матчі проти Хофенхайма. Там підсилюватись ніким, але перед матчем відповідь заберу я в них основного голкіпера. Далі ми два нуль обігруємо Рух, і вдома ми знову поступаємось. Але по сумі двох матчів п'ять чотири проходимо далі. Після Сент-Галена ми обіграли лівий берег чотири один та два один Зорю. Ліль Карпати, Франкфурт, Вестхем. Ну нам край зараз треба перемагати. два нуль. сорок перша хвилина Судаков, вісімдесят восьма Бражко. Зараз можемо підсилити любу позицію в нашому складі. Ми забираємо собі правого півзахисника. По-моєму, непогано. Далі без питань закриваємо Олександрію два нуль і матч відповідь проти Ліля. Ну в них є ще кого брати, тому зараз бажано виграти. Без перемоги, але йдемо далі. В кожному поєдинку другий матч нам абсолютно не піддається. Залишається три тури в У П Л, і мені здається, що чемпіонство вже наше. Хоча завершення сезону в У П Л ми відіграємо так собі. Ну, як ви бачите, в останніх трьох турах ми абсолютно не старались. Тепер офіційно Карпати чемпіони. Шкода, що навіть якщо ми виграємо Вестхем, то Тюрама собі в склад ми не заберемо, бо це останній матч нашого експерименту. Буде, друзі, неймовірно складно. три один ми їх розвалюємо! Ніхріна не буде складно. Амура, Судаков і Жегрова. За Вестхем забив Тюрам. В цьому сезоні футбольний клуб Карпати забирає чемпіонат України і Кубок Ліги конференцій. Два трофеї. Шкода, не взяли Кубок України. Бачимо на автобусі два трофеї, які ми взяли в цьому сезоні. І в фіналі нашого експерименту ось такий склад. Я думаю, що він в наступному сезоні взяв би Лігу Європи. А ще через сезон можна було брати Лігу Чемпіонів. Що найцікавіше, єдиний, хто залишився в основному складі з початку цього експерименту, це Бабогло. Всі інші футболісти були змінені. Квасниця – це, по суті, один із перших, хто був задрафтований. Отже, друзі, ось такий в нас видався експеримент. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був play Jackson. На все добре.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.